Доброго дня, шановні українські аграрії. Продовжуємо культивацію. Бачите, ну, геть не ідеальна історія. Це про те, з якою густотою сіяти, да? А з якою густотою сіяти, коли вже з 23-го нема дощів? А? Всі розповідають, що треба сіяти 2,3 мільйона, 2,7 мільйона, 2,4 мільйона. Ну, курва, хто що видумає, ото, напевне, на те й гаразд. А життя є отаке. От місяць у нас не було техніки взагалі, все було зайнято або на тваринництві, або на посіві ріпаку. Розумієте? Поле було зоране, закультивіроване. Але ж вологи теж не було дуже багато в нашій зоні, бо всі розповідають, тебе ж там вологи до біса. Найди мені, будь ласка, тут вологи. Дуже багато там вологи та й. Зараз культивуємо, так. Культивуємо, два культиватора поставили. Тут 160 гектарів приблизно. Викультивуємо, що буде. І будемо завтра ставити сівалки, вони у нас всі дискові. Пьотінгер і два Хорша. Ну і побачимо, яка картина буде після. Але, ну, звісно, грудка є. Так з якою густотою посіяти? Треба сіяти. Аби знали, з якою густотою сіяти всі, то взагалі питань не було б. А це творчість, ваша відповідальність. Хороші ці, оці мені так культиватори подобаються за рахунок тої все-таки зубової борони, що воно все-таки ліпше робить, ніж до цього. Ну, соняшник був тут 2 роки назад, щоб ви знали. Гляньте, яка красива коренева система. Це оранка. <laughs> Але оранка. Що ще вам таке показати? Ну, працює два культиватора. Ось. Воно зараз, що зелень так лежить, просто зараз це все діло скультивується, бо все нормально. А посіється ще буде краще. Так що густота — це, напевне, ваше відчуття, з якою ви повинні посіяти, плюс ваш досвід. А що буде, якщо цього не буде? От якщо не буде прекрасних умов для кущення, у нас не обіцяють дощів, колеги, до речі, аж до жовтня місяця взагалі. Так що з якою густотою треба посіяти, щоб отримати кущення хоча б півтора? Бо каскарів у нас багато, особливо хто хоче продати вам насіння, і їм не вигідно казати, що треба сіяти 2,5-3 мільйона. Так як ми практики, і Інтерагролаб — це компанія, яка виросла з компанії Інтер, да, по великому рахунку, то ми розуміємо, що я брехати не буду, як воно є, так і сіємо. Тому що коли буде 6 мільйонів, навесні і побачите дуже велике кущення, є зубові борони. А якщо ви побачите навесні, що у вас немає Цього кущення. Ну, по різних причинах, але ж погодні умови різні, так чи ні? От тоді що робить? Тоді що керівництву сказати, та такий рік поганий. А він скаже, а хто тебе обмежував в густоті? Хто? Так що думайте головою. Я розумію, дуже популярно в Німеччині там і 2 мільйона сіяти, але то Німеччина і 1000 міліметрів. А в нас міліметри або багато, або нічого. Тримайтеся, колеги, успіхів вам. Життя є життя, густота і врожайність в ваших руках. А не треба розповідати, що рік такий і кущення не відбулося. Тримайтеся, успіхів вам.